Пропоную урок з читання на повторення «М'який знак». Відгадайте, хоч у нього шубка є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. Так, це ведмедик. Тож давайте ведмедика нагодуємо малиною. Сь, льо, ць, сьо і так далі. Ой, ведмедик взяв без дозволу мед. Рятуйте його від бджіл. Сіль, біль, кінь. Врятували, а тепер треба так, щоб він з ними подружився. Тому наведіть порядок у сотах. Дядько. Переставляємо місцями. Так, ось так. Дядько. Пальці. І так далі. Прописуємо: у лісі рисі, у лісі рись, у полі кінь, у полі коні. Складаємо слово лось, рись, троль, олень. Здогадайтесь, яку рибку полюбляє наш ведмедик. А в яких казках зустрічається наш герой? Прочитайте одну історію про життя нашого ведмедика Михайлика. Дайте відповідь на запитання, чим об'ївся ведмедик? Що вирішив зробити ведмедик? Хто повинен був розбудити ведмедика? Коли треба було розбудити його?